Хто наступна жертва зрадників?
Коли я підіймаюсь сходами, я відчуваю запах страху та розпачу. Десерт.
Не їсти, не пити.
Чому?
Хтось щось з'їсть і більше не прокинеться.
О, Боже.
Вино отруїли, ми всі помремо.
Вам теж цікаво?
Ти б не змогла нормально зіграти зрадника.
Є шанс набрати голоси проти Марії. Ця ідея здавалась мені геніальною.
Оберіть скриньку, яку ви хочете відкрити.
Де ж гроші?
Кінець гри, а попа горить.
Маша, вибач.
Я не думаю, що ти зрадниця.
Вона проголосує, да? Лицемірство в цій грі – це топчик. Ще раз ти до мене так агресивно звернешся, і буде скандал.
Будь ласка, спробуй.
І ти також спробуй.
Та почнеться вогонь.
Капець, як хотілося щит.
Це...
Щит.
Я йшла з повною впевненістю, що цей стіл пройде спокійно, як і вчора.
Вибач, Олена.
Шукай та дивись восьму серію в розділі «Фільми».